Увага, увага! Настав уже час. Всі, хто присутній, послухайте нас. Дасть вам життєві корисні поради юних екологів агітбригада.
Нас нічого кращого немає за природу Сахновщини краю. Ми частинка нашої країни, ми команда чистої краплини, ми команда чистої краплини. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ми ті, що вийшли на цю сцену.
Ми ті, що говорять ці слова. Ми юні друзі природи.
Агітбригада «Чисті краплини». Наш девіз. Я вірю, знаю, що ми зможемо усі ми разом, і я, і ви, урятувати Україну від екологічної біди.
Подивися навкруг, що з природою стало, дихай зовсім нічим, люди всі у печалі, може десь у лісах ще шепече пташина, а в селах містах сум мелодії лине. Отже, нам треба об'єднатися дружно, зберегти, повернути діброви ліси. Ми будем нести людям квітку надії, животи подаруєм вам.
Ми, юні охоронці природи, шлемо привітання своє. А чи бережемо ми цю красу? Виявляється, не завжди. Досить часто ми можемо побачити такі прикрі факти.
Щось не те у селі, щось не все в порядку. Сади вишневі похилились, хрущі давно вже не гудуть, одні жуки колорадські все картоплю день і ніч гризуть.
О, жайворонки в полі вже не так співають, пестициди хімікати вітри роздувають. На городах помідори вже давно не родять, комари суцільними дощами надто часто ходять.
О, земле рідна, боляче душі.
За ту збіднілу фауну і флору і За душевних тих сліпців, що нівечать безцінну твою вроду.
Дивись, сусідко мила, у нас є внуки. Вони тепер мудріші від нас, вчаться добре. Тож нехай вони подумають, як виправити становище в природі. Та ось вони самі зараз ось розкажуть.
Школу швидко я закінчу, атестат мені дадуть. Бізнесменом я піду, кучу грошей зароблю.
А як же ж ти їх заробиш?
Ліс навколо поспиляю, за кордон я посплавляю.
Ну, а кисень, а краса,
Не моя це вже біда.
а птахи, а звірина.
Ну, проблема це мала. Птахи вирій полетять, звірину я всю продам й побудую автобан.
Я у Грінпіс піду і природу захищу, і не дам я збиткуватись, над природою знущатись.
Не сучасні всі ви тут, от того у вас банкрут. Треба гроші заробляти, на природу не зважати.
А людина і природа – це одне єдине, і готує нас природа, як матінка сина.
Хочеш гроші загрібати, а не хочеш працювати, бізнесменом мрієш стати, на природі заробляти.
Що ви, що ви, більш не буду, навіть мрію цю забуду.
Ну, дружно, працювати.
Ліс садити й доглядати.
Щоб ріднесенька земля, Сахновщиночка моя, грала в зелені перлини чистих вод, лісів, долин.
Про глобальні проблеми вже знають усі і як можуть з ними борються.
Та як здолати проблеми малі, про які навіть не говориться?
Ходімо, друже, до лісу.
Ходімо, пташок послухаємо, грибів позбираємо.
Ой, що це за диво? Птахи не чути, та сміття усюди.
Та прислухайтеся, начебто хтось говорить.
Тож зібралися наші казкові герої, охоронці нашого лісу.
Дехто взяв собі за звичку, хтось із шастає в кущах, так і зиркає в травичку, чи не лупиться де птах.
Не тривожте спокій птахів, ліс для них то рідний дім, щоб ставав він повен птахів, зберігайте спокій в нім.
А що ти скажеш, подруженько?
З водою теж біда тепер, зливають у водойми все, що тільки можуть, живе все труються давно, нема кого вже лоскотати, бо у ставку майже не купається ніхто.
Вода у нас забруднена, вода у нас забруднена, повітря чистого давно нема. І тужим за загубленим, і тужим за загубленим, за всім, що природа нам дала. Вода у нас забруднена, вода у нас забруднена, повітря чистого давно нема. І тужим за загубленим, і тужим за загубленим, за всім тим, що природа нам дала. І сниться нам не фанта й кока-кола, від них на нас усіх чека біда. І сниться нам земля в цвіту довкола, і чистая джерельна вода.
Не хвилюйтесь, мешканці лісів, допоможемо ми вам всім ці проблеми подолати, край рідний врятувати. Ми віримо в те, що Бог простить нас знов, що захистить природа рідна мати, що буде мир і щастя, і любов, і сонце буде цілий світ ласкати.
Ми віримо в те, що кожен з нас посадить сад, чи дерево, чи квіти, і завжди тут здорові будуть діти.
Схаменіться, люди добрі, захистіть природу. Як не буде лісу й річки, не буде народу.